Ну, я тоді сиділа тако, тако, <laughs> так, тако. Чому Smok створив цілу лінійку NOVO з однаковими дизайнами, які на перший погляд абсолютно нічим не відрізняються? Чи є якась різниця між ними і який девайс ми би обрали для себе? Всім привіт, мене звати Іра.
А я Таня, ми працюємо в мережі VAPEHUB. Ну що ж, розпочнемо.
Ну що, поїхали?
Перша модель була NOVO з мегатугою затяжкою і слабеньким акумулятором. Далі виробник почав, Далі виробник почав випускати більш потужніші девайси. Всього лінійка NOVO нараховує дванадцять різних моделей, як із налаштуваннями, так і без. Для огляду ми взяли девайси, які дуже подібні між собою. NOvo два, два ес, три і novo два ікс. Якщо виставити їх в ряд, то реально, реально візуально, то візуально вони не відрізняються. Лише novo два ікс візуально відрізняється коробочкою.
Розпочнемо з novo два. Лінійка нараховує двадцять шість дизайнів. Що ж в комплектації?
Інструкція користувача.
Сам девайс, два картриджі об'ємом на два мілілітри, один з них на один ом, який на сітці, і на один і чотири Ом на подвійній спіралі. Кабель мікро ю ес бі, ну і інструкція користувача. А, я не договорила.
Ми не договорили.
Вибачте. Акумулятор вісімсот міліампер, потужність від шести до двадцяти п'яти ват, яка регулюється в залежності від заряду акумулятора або ж опору встановленого картриджу.
Корпус виконаний з металевого сплаву і на ньому є світлодіодний індикатор, який світиться трьома кольорами – зелений, помаранчевий та червоний, в залежності від заряду акумулятора. Внизу є порт для зарядки і тягнеться він виключно з автозатяжки.
Заправити картридж можна збоку, знявши резинову заглушку. Картриджі повністю прозорі, тому з легкістю можна контролювати рівень рідини. Але мундштук сам чорний у вигляді свистка.
Далі в нас novo два ес. Я просто забула і щось там вимахуюся. Далі у нас novo два ес. Лінійка нараховує дев'ять кольорів. В комплекті сам девайс, два картриджі на нуль дев'ять Ом, які йдуть на сітці, кабель Type-C і інструкція користувача. Акумулятор вісімсот міліампер і потужність від чотирьох до двадцяти ват. Будь ласочка.
Девайс також виконаний з металевого сплаву і на корпусі немає ніяких налаштувань. Лише лед індикатор, який світиться трьома кольорами в залежності від заряду акумулятора. Тягнеться з автозатяжки, заправка також збоку, як і в попередній моделі. Тільки тут картридж вже повністю прозорий і з червоною заглушкою збоку.
novo два ікс вибрати можна вже з десяти варіантів. Нарешті цей девайс хоч трішечки відрізняється і дизайном, і коробкою. В комплекті є сам девайс, два картриджа з опором на нуль дев'ять Ом вже з верхньою заправочкою і два мілілітра, кабель Type-C і інструкція користувача.
Акумулятор ємністю вісімсот міліампер, потужність вже до двадцяти ват, яка регулюється так, як і у всіх моделях. Виконаний він з металевого сплаву, на корпусі вже є регулювання повітряного потоку.
І я офігів.
Валера.
Також лед індикатор, який світиться трьома кольорами в залежності від заряду. І внизу порт для зарядки.
І завершувати ми будемо Novo три, який нараховує тринадцять кольорів. Візуально він не відрізняється від Novo два і два ес, але трішечки комплектація інша. Два картриджі з опором на нуль вісім Ом, які йдуть на сітці, і один і сім мілілітра, кабель ю ес бі і інструкція користувача.
І в принципі, в принципі, все.
Акумулятор вісімсот міліампер, потужність від шести до двадцяти п'яти ват, так як і у всіх моделях. Виконаний, як і усі, з металевого сплаву, і на корпусі немає налаштувань. Лише лед індикатор, який світиться трьома кольорами в залежності від заряду. Внизу також порт для зарядки. Отже, подібні вони і візуально, і по комплектації. Лише Novo два ікс відрізняється тим, що там верхня заправка, ну і плюс є регулювання повітряного потоку для затяжки. Але вся лінійка Novo має взаємозамінні картриджі. Це плюс, адже якщо немає до вашого, ви можете придбати від іншого. Різниця між ними тим, що вони відрізняються опором картриджа, є потужність до двадцяти п'яти ват, є до двадцяти, і в деяких ідуть кабель Type-C, а в деяких мікро ю ес бі.
Таке враження, що... Враження? У мене враження, понімаєте? Таке враження, що коли Smok випускав новий картридж до лінійки Nova, то до них він ще випускав і новий девайс. Ну, як новий? Практично такий самий. Але на даний момент лінійка Nova поповнюється абсолютно різними моделями, такі як Novo п'ять, Novo Pro. Це вже не те, що було, це абсолютно щось інше. Для себе я можу виділити Novo два ікс, так як це зручна подсистема, компактна, є регулювання повітряного потоку, ну і верхня заправочка.
Повністю згідна. Але мені більш подобається Novo два, бо тому що там є великий вибір кольорів. Ну а картридж можна взяти із Novo два ікс. Отже, пишіть свої враження від цих подсистем, яка, на вашу думку, найбільш вдала. Не забувайте підписуватись на наш канал, а якщо вже підписані, залиште лайк і коментар.
Нагадаємо, що наша мережа має більше тридцяти магазинів по Україні і великий онлайн-магазин. Всіх любимо, всім па-па!
Па-па!
Па-па-па!